Історія Алі з іудеєм. Алі на той час був аміром правовірних. Він загубив свій щит, повернувся з битви і побачив на ринку якогось юдея, який намагається його продати. Де він пізнав, він був впевнений на сто відсотків, що це його. Він каже, це мій. Юдей каже, ні, він в моїх руках і він мій. Каже Алі, ні, це мій, я впевнений. Він каже, тоді пішли до судді, хай буде суддя серед числа мусульман. І вони пішли до Шурейха, який був суддєю, відомий дуже. А як відомо, якщо хтось щось стверджує, він повинен дати докази або свідків. І от каже суддя Шурейх, де твої свідки, Алі? Він каже, можу засвідчити Мауляя. Він каже, добре, він дійсно засвідчив. І він присудив цю справу єврею. Все це, ну, щит залишається у тебе. Юдей був дуже здивований. Він сказав, сам Аміруль Му'мінін привів мене до судді, його ж суддя виніс рішення за мене, для мене. І він засвідчив, що немає Бога крім одного Бога, Аллаха.